Ідея нуль відходів. Проекологічна ідея Zero Waste, що перекладається як нуль відходів, це стиль життя, в основі якого лежить відповідальне виробництво, споживання, використання ресурсів та утилізації сміття, а також прагнення до повного скорочення побутових відходів. В результаті сміття не буде потрапляти на звалища, сміттєспалювальні заводи або ж в океан, а стане натомість важливим ресурсом для повторного використання та виробництва нових товарів. Філософія Zero Waste базується на п'яти принципах, так званих 5R. Refuse – відмовся від непотрібного. Не купуй зайві речі та товари, що забруднюють навколишнє середовище, наприклад, пластикові трубочки, стаканчики для гарячих напоїв чи пакети. Користуйся краще багаторазовими аналогами, такими як сумки для покупок чи термочашки. Reduce – зменш споживання. Скороти кількість речей, які ти вже маєш вдома та які ти тільки збираєшся купити. Reuse – використовуй повторно або ж ремонтуй товари, щоб продовжити їхній життєвий цикл, а речі, які тобі вже не потрібні, віддай тому, кому вони пригодяться більше. Recycle – переробляй. Сортуй відходи, від яких не вдалося відмовитись, щоб потім їх можна було переробити на нові матеріали. Rot – компостуй. Збирай харчові відходи та, наприклад, перероблюй їх на добрива для вазонів. Впроваджуючи ідею Zero Waste та економіку замкненого циклу, люди прагнуть зменшити катастрофічні наслідки для планети, пов'язані з надмірним споживанням товарів, зокрема забруднення навколишнього середовища та втрата біорізноманіття. Повна відсутність відходів дозволить не лише зберегти якість навколишнього середовища, а й сприятиме зниженню вартості життя шляхом зменшення витрат на сировину. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки Малопольського воєводства.